Вітаю, друзі! Я знову радий вас бачити на каналі Привид з мотором. І сьогодні ми з вами знову подорожуємо на Хмельниччину. У вас виникне цілком логічне питання. Андрюха, ти ж кажеш, що там зовсім паршиві дороги. І навіщо ти знову туди їдеш?
Що тебе змушує до таких вчинків?
Точно не знаю. Слово поривчастість підходить?
Підходить.
Я таке витворяю, бо я поривчастий. І нічого з собою не вдію.
Дороги, звичайно, паршиві, але від того Хмельниччина не перестає бути частиною прекрасної України. Тому сьогодні мандруємо туди. Якщо вірити карті Google, то сьогоднішній маршрут складатиме 333 кілометри. Можливо, будуть якісь відхилення, але точно я запланував одну локацію – це старовинний палац Орловських. Дуже цікаве місце, і туди прямуємо. Можливо, ще кудись завернемо, ну, час покаже. І, до речі, сьогодні під час цієї подорожі ми з вами перетнемо позначку у 15 тисяч кілометрів на нашому мотоциклі. І, звичайно, трошки про нього поговоримо. Ставимо лайк, донатимо на ЗСУ і не перемикаємось.
Кожен день залишається в минулому, і забув вже, як швидко плине життя. Скільки днів я намарно потратив, думаю, я зрозумів і в душі відчув каяття. Життя людей минає так швидко, минає швидко, як тече ріка, як буйний вітер, десь вітрила б'ється, штовха до краю корабель життя. Кожен раз я усе, що було, згадую, і повернутись я так мрію назад. Я помічати став, наскільки низько падаю, а помилки свої бачу в снах.
Життя людей минає так швидко, минає швидко, як тече ріка, як буйний вітер, десь вітрила б'ється, штовха до краю корабель життя, життя людей минає так швидко, минає швидко, як тече ріка, як буйний вітер, десь вітрила б'ється, штовха до краю корабель життя.
Наша подорож тим часом проходить успішно. Наближаємось ми до Хмельницької області і будемо скоро їхати через новеньку дорогу, через прекрасний осінній ліс. І я думаю, що треба, допоки ми в Тернопільській області, знайти якусь заправку, тому що на Хмельниччині туго не тільки з дорогами, але й з заправками також. Заляємось на всі гроші, ну і поїдемо далі до точки призначення.
Ну що ж, поговоримо. Часом і в коментах, і в особистих повідомленнях глядачі пишуть, що довго вагались при виборі мотоцикла, і канал «Привид з мотором» допоміг зупинити вибір саме на боксері. В принципі, я такої мети не переслідував, але тішусь, що допоміг обрати техніку. Сподіваюсь, ви покупкою задоволені. Особисто я задоволений точно. Простий і навіть в дечому занадто консервативний мотоцикл чітко виконує ті задачі, які я від нього вимагаю. Як показує практика, при вмілому використанні боксер прекрасно себе почуває і на далеких дистанціях, і при поїздках перевантаженим містом, і на трасі, і на бездоріжжі. Щоправда, є один нюанс. Для того, аби комфортно і безпечно мандрувати в різних умовах, треба обрати нормальну гуму, адже рідна просто нікудишня. Зараз на мотоциклі взуті шини індонезійської марки Swallow. Хороша гума за прийнятну ціну. Рекомендую.
Отже, 15 тисяч кілометрів. Мало це чи багато? Вуйко Альберт стверджував, що це все відносно. Наприклад, 15 тисяч кілометрів – це дорога від Тернополя на завод «Bajaj» у місті Аурангабад і у зворотньому напрямку. Але в той же час це майже втричі менше довжини екватору. В конкретно моєму випадку 15 тисяч кілометрів – це безліч мандрів і пригод, багато відвіданих локацій, нові знання про українські міста та природу, купа неймовірних вражень та нових знайомств. Чи вартує все це придбання мотоцикла? Звичайно, вартує, тим паче, що мотоцикл виявився надійним і практичним. Везе куди треба і благополучно вертає додому. До слова, на азіатських форумах можна побачити багато фотографій із неймовірними пробігами боксерів, але це не дає ніякої інфи про ресурс двигуна, адже невідомо, що робилося із мотом за такий кілометраж. Хочу попросити боксероводів, які дивляться це відео, написати в коментарях ваш пробіг і що робилося в мотоциклі за цей час. Дякую. І, користуючись можливістю і, так би мовити, службовим становищем, хочу передати привіти своїм друзям і трохи розрекламувати їхні канали. Привіт каналам Віталій Мотогараж та Мотохата Рок-н-Рол. Ви всі їх знаєте, а якщо ні, заходьте, підписуйтесь, там є багато чого цікавого. Передаю привіт затятому і невиправному мандрівнику Володимиру Карчевському із Рівного. Його канал називається «Мандрівник». Цікавий контент із гумором та красивими локаціями. Додайте йому переглядів та підписок. Ще один мотокреативний канал, який розвивається – Lex Team. Сашко, тобі також привіт із минувшою днюхою. Ще плюс один цікавий мотоканал MotoTravel.ua. Там багато чого про мотоцикл КПТ і не тільки. Женя, привіт тобі і творчих успіхів. Також запрошую зазирнути на канали моїх друзів, які не мають стосунку до мотоциклів. Канал «Безсоння» про цікаві містичні історії. Богдане, привіт, колего. Та канал талановитого оператора, цікавої творчої людини та мого давнього друга з Теребовлі Івана Киби. Ще можете зайти і підписатися на канал гурту White Night. Це наші місцеві рокери, чия музика часто звучить у мене на каналі. Усі посилання залишаю в першому закріпленому коментарі. І нехай квітне український YouTube.
Ями на дорогах, ями і розведені мости. Де тепер тебе знайти? Де тепер тебе знайти? Ми з тобою наші ями залатаємо словами, буде так, як хочеш ти. Ями на дорогах, ями.
Ями на дорогах, ями.
Подорожуючи Хмельницькою областю, здається мені, що найадекватніший топонім у цій місцині – це Ямпіль. Не знаю, чи існують міста із назвами Колійовськ, Вибоїнопіль, прости господи, але вони були би цілком адекватними, тому що доріг немає від слова зовсім. Крім того, ще й немає і заправок. Я вже доходжу до резерву, а заправками навіть і не пахне. Я сподіваюся, ми дотягнемо, не просохнемо десь в полі. Отож, їдемо шукати заправку.
Заливай повний на сьомому номері.
Ями на дорогах, ями.
До пункту призначення залишається всього лиш якихось 33 кілометри, і я знаходжуся зараз у затишному містечку Ярмолинці. П'ємо каву, тішимось тому факту, що знайшли заправку та заправились, і подорожуємо далі. Ставимо лайк, хто ще не поставив.
Я бачив сонця, заходи червоні, тону в колосі золотому полі. Від щастя плаче новий ранок, в моїй душі живе світанок. Дорога в'ється крізь наше життя, вона зовсім нелегка. За крок до щастя я часто блукав, завела мене мрія моя.
Ну що ж, друзі, нарешті доїхали до Палацу Орловських, і зараз ми якраз зайшли у Малієвецький парк. Перші враження ніби непогані. Йдемо дивитися, куди ми так довго їхали чудесними хмельницькими дорогами. Пішли.
От люблю я, друзі, насправді старовинні пам'ятки архітектури, які збережені, доглянуті і де приїжджає багато-багато туристів. Палац Орловських саме такий об'єкт. І крім того, тут є ще рукотворний водоспад. Зараз ми його спробуємо відшукати. А також збереглася водонапірна вежа, ну і парк, який ми зараз з вами оглядаємо. Палац Орловських супер, мене вразив. В принципі, ми проїжджали дороговказ, водоспад, не доїжджаючи до самого палацу. Можливо, це саме те місце і туди є якийсь заїзд. Але я спробую пробратися пішки через парк. Бачу річечка. Клас. От не знаю, як вам, друзі, мені одразу, коли я подорожую такими місцями, уява малює ті стародавні часи, коли ця споруда була побудована, як тут було гарно, як втілювались в життя проекти архітекторів, ландшафтних дизайнерів. Зараз вже трошки не те, але все рівно дуже красиво. Рекомендую заїхати. А от він, друзі, бачу справжній штучний рукотворний водоспад, про який я чув і читав в інтернеті, і ось нарешті він.
А ось і секрет цього штучного водоспаду. Фокус, звичайно, розкритий, але тим не менше місце від того не менш вражаюче, погодьтеся.
Сонечко невпинно котиться за обрій, але мені настільки приємно і цікаво тут перебувати, що я все ж таки йду лазити далі. І десь тут має бути якийсь ідол, якась статуя ще з язичницьких часів. Йдемо її відшукаємо. Красота така, я вам передати, друзі, не можу. Наскільки українська природа класна, наскільки в нас, в своїй рідній Україні, можна побачити, набратися вражень, набратися сили від рідної матінки природи. Хто дивиться мій канал, той знає, про що я говорю. А ось, до речі, і прийшли.
Суперова подорож і просто неймовірна локація, яка захована трошки далеко, але за допомогою карт та інтернету легко відшукати, як її знайти. Селище Maliivtsi, палац Орловських і не менш прекрасний Малієвецький парк із рукотворним водоспадом. Рекомендую приїхати, рекомендую подорожувати Україною. Це класно. З вами був Андрюха. На цьому на сьогодні все. Не забуваємо підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі. Ну а я поїхав в Тернопіль, бо ще сьогодні треба на роботу. Па-па!